Е, Хочу вам представити Володимир Петрович Бойко, викладач електротехніки Шевченківського коледжу.
Так, я так поняв, тема трансформатори. В принципі, починаємо з маленьких, двохсотватний, там, ну, не сильно високий стенд уже приготовлений, стенд зарані зроблений. Ну, перше, що, досвід холостого ходу. Значить, є автотрансформатор, який ми виставляємо відповідно ті двісті двадцять вольт, що потрібно для холостого ходу трансформатора. При цьому на е, вторинній обмотці явно появляється напруга, яка повинна відповідати тим значенням трансформатора. Ну і, звісно, що плюс втрати у е, обмотках трансформатора. При цьому дослідженні ми точно визначаємо, чи трансформатор не споживає лишнього, як то кажуть, струму. Ось він, бачите, струм невеличкий, як правило, це струм холостого ходу, потужність ватметр. Ну, хочу зразу запевнити, що не дивлячись на, на те, що, що в нас всі прилади старі, клас точності тут нуль п'ять. Це повише тих класів точності, які є в побуті, і набагато повище тих класів точності, які забезпечують цифрові прилади китайського та й не китайського даже виробництва. Там досить складно забезпечити нуль п'ять клас точності. Ну, з холостим ходом зрозуміло, тут, понятно, будь-який трансформатор можна перевірити таким способом. Ну, я, як правило, перед тим, як включати будь-який трансформатор, то, звісно, через автотрансформатор стараються йому дати меншу на напругу, щоб побачити, щоб не, не, не бачити вже, як він, як то кажуть, розірвався, а ми вже холості.
Да. Е, Світло-шумодимовий ефект. Як я люблю ці речі називати.
Да, то, то тут, тут е, зарані ми побачимо, що буде перегрузка по е, струмові і по ватметрові перегрузка. Тоді, при цьому ж, е, при цій номінальній напрузі двісті двадцять вольт, ми можемо провірити вже і, понятно, якесь навантаження. Тут уже ось збільшимо ми навантаження, збільшується струм, явно видно, що він збільшується вже, і збільшується показання ватметра. Показання ватметра збільшується також. Ну і е, самий останній момент, звісно, це е, досвід короткого замикання. Тут, звісно, без автотрансформатора взагалі ніяк. Замикаємо на коротку вторинну обмотку і виставляємо йому е, номінальний струм, ну, двісті ватт трансформатора. Ясно, що десь в районі нуль дев'ять нуль дев'яносто шість треба виставити номінальний струм.
Е, Виставляємо номінальний струм, уже на вольтметр ми не дивимось, дивимось тільки на амперметр, ось сюди. Ось він десь приблизно там цей струм, що нам треба. І замічаємо, скільки напруга короткого замикання і е, потужність короткого замикання, втрати, е, так сказати, в- їх часто називають втрати в міді. Е, Оце втрати в міді, це називається от у нас е, втрати при короткому замиканні. Тобто скільки при номінальній потужності втрачається всередині обмоток. Ну, ясно, що втрати в сталі зараз фактично нулі, бо е, вісімдесят вольт це явно не його е, напруга. Що стосується ось такого е, досвіду із трансформаторами, тобто на місце цього трансформатора можна ставити будь-який трансформатор, який вам е, схочеться. Якщо це трьохфазний трансформатор, ми можемо кожний, кожну фазу перевірити окремо. Бачимося. Дивимося на кінець шкали, там написано у нас сімдесят п'ять. Да? сімдесят п'ять. А тепер, що він должен показати в кінці шкали? Ну, ясно, що тут ватметр ще такий трошки цікавий із тим, що він е, світловим е, променем показує, скільки там е, цього. Ну, ви бачили, що світловий промінь від-, відхиляється, там рисочка.
Мгм. То дайте напругу якусь їй, да.
І, а ось ось зараз дамо напругу. Ось, бачите, він починає вже відхилятися, воно, бачите, відхиляється більше і більше, до, до десяти туди йде. Да? Е, ну, і з ватметром е, дуже важко знайти ціну поділки, всі починають плутатися і в кінці, ага, побачили там вісім чи дев'ять, записали дев'ять, потім починають думати, скільки ж це ватт, як його перевести. Дуже просто. Є в нас кінець шкали сімдесят п'ять, є кількість ампер і є кількість вольт. Ну, в даному випадку триста вольт, два і п'ять ампера. Перемножаємо триста на два і п'ять, получаємо якесь число. Що це виходить? сімсот п'ятдесят, да? сімсот п'ятдесят ватт, тобто буде на всій шкалі. Тобто те, що він показує, нам треба помножити на десять, а в нього вся шкала сімдесят п'ять. От і виходить, що ми множимо на десять те, що він показує. Якщо він показує вісім чи дев'ять, ми на десять получаємо вісімдесят ватт. От такі, е, ну там зараз менше, звісно, є такі от у нас е, прилади. Оце. Ну, з амперметром тут попростіше, тут явно шкала під... З вольтметром там взагалі хорошо, бачите, з вольтметром там все, все в реальності. Е, а от із ваттметром завжди треба перемножати і знати, на-, взнавати, наскільки домножувати кожен.
І одна його така особливість є в нас датчик.
Ну, це вже, це вже, я, я ж казав, чого датчик.
Да.
Е, клас точності нуль п'ять. Це клас точності дуже великий.
Ровний.
Ось покажіть, що є, що там його, ну, в принципі, якщо ми хочемо до-, досягнути клас точності нуль п'ять, то його треба ще й виставити горизонтально.
Так, шановні колеги, перемістились ми в лабораторію електроніки. Тут хочу вам показати дослідження трьох випрямлячів: шин, тіристорний і лінійний.
І, скажімо так, продемонструємо роботу осцилографа. Е, Класичний є і є сучасний електронний. Так що буде можливість порівняти, е, скажімо так, сигнали на класичних і на електронних.
Значить, е, перше, що це е, регулятор шим. Ну, всі ми привикли його називати, що це є такий регулятор. Ось що він собою представляє. Да, регулятор, якщо ми дивимося чисто на лампочку, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що вона світиться геть тускло, зовсім ніяк, і ось яркіше. По суті, ми не замічаємо, що ж бачить осцилограф. Ось що бачить осцилограф. Ну, цей осцилограф бачить, що насправді е, не міняється напруга. Напруга йде, ось, о, появляються у нас такі от прямокутні імпульси. Висотою, бачите, ну тут виходить десь в районі дванадцяти вольт. Ось така от. Оце, виходить, прямокутні імпульси. Ті самі прямокутні імпульси ось тут. Ось вони, бачите, і ті самі, геть такі самі на цьому осцилографі. А тепер, якщо ми збільшуємо потужність, ось, лампочка то яркіше світить, а насправді це збільшена ширина імпульса. Тобто ширина імпульса більшає, лампочка світить яркіше. Але цей регулятор, як бачите, дуже наглядно видно, що він напругу не змінює. Напруга є від нуля до дванадцяти чи до скількох там вольт. Ну, ми подаємо дванадцять, то дванадцять вольт. Тут якраз два вольта на ділення, ну чуть менше, плюс те, що там падіння на е, транзисторі ще буде на транзисторі самого шима. Ось е, така ситуація із е, цим, ну, е, там, де застосувати осцилограф. Та дійсно осцилограф можна застосувати ось таким чином тут. Ну, різні види осцилографів. Ось, бачите, чим менше, тим буде коротше, більше, то будуть ширші імпульси.
Да, резистором я регулюю ширину імпульсу.
Оце називається шим. Широтно-імпульсна модуляція. Тобто таким е, чином от із е, цим можна побачити не, не те, що ми бачимо. Да, ну, вольтметр, звісно, пока, покаже вольтметр. Е, що він покаже? Він покаже е, середнє значення, але, тобто діюче значення струму. Він покаже якраз усереднене оце. Тобто, якщо ми оці всі імпульси розрівняємо, то те покаже вольтметр. Він не, не захвачує, тільки осцилограф захвачує ці, ось, бачите, імпульси е, показує. Ну, і з цим шимом, наче ясно, да? Е, слідуюче, це у нас, звісно, тиристорний регулятор потужності. Ну, поміняємо зараз на тиристорний регулятор потужності. І сюди.
Тоже. Ну і що ж на тірісторному регуляторі? А на тірісторному регуляторі ми бачимо ось таку картину. Ну, от зараз е, те, що е, казали, що о, трошки частота не збігається, бачите, трошки виходить, що е, змінюється частота на генераторі, він не може рівно п'ятдесят держати плюс-мінус там два відсотки. Ясно, що в нього трошки менше. Через що вони трошки ці...
Да.
І ви бачите, явно видно кусочки синусоїди. Ось якщо трошки збільшити, то ось вони вже, ось вона вже йде в другу сторону, ця синусоїда, бачите. Ну, звичайно, що це проблема тірісторного регулятора, що він, звісно, регулює от тільки кусок синусоїди. Кожну синусоїду він одрізає кусок і визначає тільки ту частину. Ось бачите, чим більша частина синусоїди, тим яркіше горить лампочка. Менший кусочок, вона взагалі ось фактично не горить. Ось що стосується е, тірісторних регуляторів потужності, що вони, бачите, що на е, самому осцилографі дуже гарно видно це все діло. Ну і на цьому ж так само буде видно, якщо його теж під'єднати ось таким чином. Ось. Під'єднати, і тут у нас, о, ось бачите, теж така сама, геть така сама.
Геометрія імпульса практично однакова.
А, да, ну фактично одна. Ну тут, тут ясно, що буде хуже видно, тому що е, ясно, що і сам прилад уже давно виготовлений, ну і не цифровий, да, не цифровий, тут нічого не, не скажеш. Ну і останнє, да, лінійний регулятор. Тут уже е, подивимось, що ж таке дасть лінійний регулятор, якщо вже його переєднати ось так. Ну і, звичайно. І ось лінійний регулятор. Ось тут уже, як бачите, на осцилографі і на лампочці все сходиться. Тобто ми збільшуємо напругу, лампочка горить яркіше. О, зверніть увагу, що на, на осцилографі пряма лінія, тобто на осцилографі вся напруга одна й та сама. Ну, лінійні регулятори, вони застосовуються досить рідко із-за свого невеликого коефіцієнта корисної дії. Але якщо нам треба якесь, ну, якесь значення опорної напруги, яке ми будемо десь там далі вимірювати, використовувати, то ясно, що із оцих всіх регуляторів ясно, що один підійде тільки лінійний. Тобто тут уже ми не, не втрачаємо ка пе де, але все-таки лінія, бачите, пряма лінія, ну так само і Всі вони показують одне й те саме. Да? Теж, бачите, пряма лінія, нема ніяких е, зубчиків, нічого, все йде так, як е, повинно бути. Ось така е, ситуація із регуляторами напруги, тобто три різних, без осцилографа для нас вони були б що? Всі три абсолютно однакових. А з застосуванням осцилографа ми бачимо, що ні, це три різних регулятора потужності. Працюють вони по-різному, бачите, і якраз осцилограф тільки показує, що воно різне. Остальні прилади, інші прилади, вірніше, не покажуть, що це різне. Інші прилади, вольтметр покаже, тому, що скільки то вольт, все. Ми ніяких...
Лампочка буде світитися, да, незалежно
Да, і від того. Але бачите, що те, що ми не, не помічаємо, осцилограф, бачите, помічає. Ну, хочу сказати, що е, з цифровими осцилографами дуже треба акуратно. Не всі вони такого характеру, як оце. Тут, да, це, е, в нього дуже велика частота, в нього частота двісті мегагерц, то явно, що він може захватити оці всі перехідні процеси. А от коли ви берете дешевшу, де менша частота, ну, на, е, наприклад, там частота п'ять мегагерц, то в деяких випадках можна не побачити навіть таких ефектів, як на цьому, із-за того, що в нього не вистачає просто е, частоти.
шкали, скажімо так. Да.
Ну, ну, частоти не вистачає, йому ж треба ще время на те, щоб він обробив цей сигнал. А якщо тут у нього двісті, то ясно, що там е, десь в районі гігагерца сам процесор працює в тактовій частоті. Через що ясно, що тут буде от така. Ну от, що стосується такої, от, ну бо таке питання кажуть, на що осцилограф, да, що, куди, куди, як то кажуть, причепити, да? От причепить куди? Дійсно показати, що є такі. Ну і ясно, що е, мірять е, синусоїду із е, цього також можна осцилографом, із тих же самих е, перетворювачів, да, там, всяких можна побачити, що да, дійсно синусоїда чи, чи не синусоїда.